Привіт, друзі! Літо – це сезон квітів. Їх у цей час хоч відбавляй. Чого тут тільки немає? Ромашки, лілії, м'ята, мальви, сокирки. Ой, та всіх і не перерахувати. А чи замислювалися ви над тим, а з чого у квітів все починалося, коли на нашій планеті з'явилися перші квіти? І чи збереглися вони до наших часів? Отож сьогодні ми з вами поговоримо про настільки стародавню квітку, яка з'явилася ще за часів динозаврів. Знайомтесь, суперзірка мезозою магнолія. Якщо що, з'явилась вона десь дев'яносто п'ять — сто тридцять мільйонів років тому. Уявляєте, у той час, коли ще навіть бджіл не існувало. Так-так, ви не ослухалися. Коли розквітали перші магнолії, то по планеті ще ходили велоцираптори, а от бджіл не існувало. Зате існували жуки. От вони то й і запилювали магнолію. Магнолії існують і до наших часів. І ці старі мафіозі зберегли своє ноу-хау і по сьогоднішній день. Їх так само запилюють жуки. Справа в тому, що у магнолії дуже великі та міцні пелюстки. Але і жуки, дядьки не слабенькі, тому вони легко можуть розсунути ці пелюстки і проникнути всередину. А там же нектару, хоч відбавляй, та ще й такий солодкий. Але магнолія велика хитрунка. Як тільки жук проникає всередину квітки, у неї починають загинатися всередину спеціальні пелюстки, і жук опиняється у білій в'язниці. Але він не сумує, йому там є чим зайнятися. У той час пиляки магнолії лопаються, і пилок у величезній кількості висипається прямо на жука, який коперсається собі, шукаючи нектар. А ранком магнолія розкриває ці пелюстки, і все, жук вільний. Він навіть не помітив, як він заборсався в той пилок, і повзе собі далі до наступних магнолій виконувати місію запилення. До речі, на батьківщині магнолій, а це Північна Америка, ці рослини в народі ніхто так не називає, ну хіба що ботаніки. Справа в тому, що назву магнолія дав цій рослині Карл Ліней на честь свого друга, директора ботанічного саду в Монпельє П'єра Магноля. Ще двісті п'ятдесят років тому магнолій взагалі не було в Європі.
Першу магнолію завезли із Америки десь наприкінці сімнадцятого століття. І коли європейці познайомилися з нею, то були просто в захваті. За магноліями почалось полювання, така собі магнолієва лихоманка. Власники садів замовляли своїм агентам, що пливли до Америки, добути цю дивовижну рослину, чого б це не коштувало. Магнолієва лихоманка охопила капітанів дальнього плавання, які курсували між новим і старим світом. Але на добуті та переправлені через океан з такими складнощами магнолії у Європі чекали численні пригоди. Почалося все з крадіжок. В першій половині вісімнадцятого століття в Англії був дуже відомий сад курйозів. Цей сад належав другу Карла Лінея Колінсону. Найбільший захват викликали магнолії, але вони принесли своєму господарю не менше тривог та засмучень. Сад Колінсона двічі обкрадали, крали магнолії. В Північній же Америці ростуть магнолії, які називаються огірковими, а все тому, що їхні плоди дійсно схожі на наші огірочки. А ще є магнолія крупнолиста. Її лист розміром із газетний аркуш до дев'яноста сантиметрів. Взагалі її інколи називають магнолія парасолька, бо під нею запросто можна заховатися від дощу. А от в Японії є магнолія, у якої листки дуже цікаві. Вони величезні і їх використовували для того, щоб загортати якісь продукти харчування або навіть писати на них листи. Кажуть, що такі листки заправляли до друкарської машинки, друкували на цих листочках привітання і утворювалась така листівка. Отака вам поштова магнолія. А ще існує вічно зелена магнолія. Вона має шкірясті блискучі пелюстки, але найголовніше – крупні білі квіти до двадцяти п'яти сантиметрів в діаметрі. Уявляєте, наче велика тарілка. Росте вона на півдні С Ш А. А от в Криму, у Нікітському ботанічному саду, вона з'явилась наприкінці дев'ятнадцятого століття. І нікітські ботаніки ну ніяк не могли призвичаїти її до нашого клімату, доки не знайшли спеціальну суміш ґрунту. Отака примхлива дівчинка. Та ботаніки впоралися. І тому що літа у Криму зараз цвітуть магнолії. Це такі дерева з величезними білими квітами. На щастя, мені теж вдалося колись побачити цю дивовижну квітку. А ви ще не забули, що магнолія – це дуже стародавня квітка. І про це говорить навіть її будова. Адже межі між пелюстками та чашолистками у неї не існує. А це ознака давності та примітивності. Отож магнолія не просто гарна, вона легендарна. Вона пройшла крізь катаклізми, еволюції і, абсолютно не змінившись, дійшла до наших часів. Якщо ти додивився це відео до цього моменту, то ось тобі на додачу ще кілька рослин, які з'явились тоді, тоді дуже давно, ще коли існували динозаври, дожили до наших часів у незмінному вигляді. До речі, такі рослини називаються реліктовими. Наприклад, амборела росте тільки на острові Нова Каледонія, вважається найпримітивнішою з усіх живих квіткових. Австробелія Зростає в Австралії. Має архаїчну, тобто дуже давню забудову квітку, дещо схожа на магнолію, використовується в дослідженнях еволюції квітки. Можливо, ви здивуєтеся, але до реліктових квітів відноситься і латаття сніжно-біле. Це дуже давній рід, відомий з крейдяного періоду. Мають примітивну будову квітки, плавають на поверхні і живуть у прісній водоймі. Ну що ж, тепер ви знаєте, що прабатьками наших сучасних квітів є магнолія та інші квіти, які дожили до наших часів і дали ось таку величезну різноманітність строкатих квіткових рослин. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам колись побачити справжню магнолію, а також які квіткові рослини вам найбільше подобаються. Наприклад, я, хоч більше люблю тюльпани та хризантеми, та все ж таки зізнаюся, що я обожнюю всі квіти. І ось ті, що ви бачите, вирощені саме на моєму подвір'ї. До побачення!
Руда біологія.